Вітаю! В ефірі каналу «Нова Волинь». Новини про події у нашій області. У студії Світлана Дейнеко. Сьогодні в усіх містах та районах Волині відбулася масштабна екологічна акція з прибирання зелених зон та місць громадського відпочинку «Зробимо Україну чистою». Організатори акції повідомляють, що цього року вдалося залучити понад 140 тисяч учасників у майже 4 сотнях населених пунктів України. Зокрема, фінансово, ресурсами чи інформаційно долучилася сотня трудових колективів. У Луцьку на прибирання вийшли колективи різних установ, молодіжні громадські організації, студенти та школярі, волонтери та всі небайдужі до власного життєвого простору лучани.
12 квітня Луцьк приєднався до всеукраїнської екологічної акції «Зробимо Україну чистою». Працівники Луцької міської ради наводили порядок у парку, що знаходиться за палацом урочистих подій. Міські чиновники розділилися на дві групи. Одні взялися обрізувати сухе гілля на деревах, а інші збирали сміття у пакети. Міський голова Микола Романюк відволікся на декілька хвилин від роботи, щоб відповісти на наші запитання. Чи всі працівники міської ради погодилися от сьогодні взяти участь у такому заході, чи це було якби добровільно примусово?
Да. Ну, примусово в першу чергу немає. От, все це було добровільно і тут, безперечно, немає всіх працівників міської ради саме тут, тому що тут немає що, ну, стільки такого об'єму роботи. Ось, я точно не пам'ятаю, десь, по-моєму, 60 чи 70 чоловік мало бути з структурних підрозділів міської ради саме тут.
Секретар міської ради Сергій Григоренко зазначає, що навести лад саме тут для нього справа честі, адже не так давно було прийнято рішення, що парк за РАЦСом перейменують на честь загиблих героїв Майдану.
Це парк, який буде носити ім'я Героїв Майдану, площа Героїв Майдану, зупинка. І наше завдання як міської влади, щоб тут була одна з найкращих, якби цей був цих парків, тому що він названий на честь хлопців.
Поцікавилися ми у міських чиновників, що повинно змінитися, аби потреба у подібних заходах зникла і сміття на вулицях міста стало менше.
Все це розпочинається з сім'ї, з дитячого садочка, школи. Це так. Тому що саме основне, ми всі прекрасно розуміємо, це банальний вислів, що все починається від того, що не прибирають, а що не смітять.
Це все, як завжди, впирається в кошти, але нова влада планує зміну в системі місцевого самоврядування. Планується, що в травні буде проголосовані зміни до законів, до Конституції, і через рік воно вступить в силу. Міським радам дадуть більше повноважень, більше коштів.
Бо, наприклад, ми були в місті Жешув, да, це наші сусіди-поляки, а в них, каже, основна проблема – стільки багато коштів, що не встигають освоювати, є на все. Ми це все робимо, ну, дійсно, через нестачу коштів, через бідність. Тому, якщо місцевому самоврядуванню дадуть більше повноважень, більше коштів, це все буде робитися дійсно тими, хто має робити, професіоналами.
Не допустимо, щоб рідне місто було у смітті, вирішили і працівники Волинської обласної державної телерадіокомпанії та вирушили прибирати територію парку, що знаходиться у 40-му кварталі Луцька. Озброївшись цього разу не мікрофонами, а необхідним для такої справи інвентарем, працівники обласної держтелерадіокомпанії вступили в нерівний бій зі сміттям.
Бруду насправді багато, тому що закінчується весна і зійшов сніг, і весь бруд залишився, але я думаю, що спільними зусиллями ми зможемо прибрати і залишити цей парк такий гарний для жителів 40-го кварталу.
Наше місто повинно бути чистим і все залежить тільки від нас. Тому давайте долучатися і бути трішечки охайнішими, не кидати сміття, де попало на вулицях, а все ж таки у смітники. Звісно ж, їх мало, але десь шукати.
Наша колега Наталія Петрук прийшла на толоку з усією сім'єю. Вважає це повчально, особливо для дітей.
В нашій сім'ї ми вчимо своїх дітей, що наш дім – це не тільки наш будинок, а що це і наша вулиця, і наше місто. Перше наше таке правило – не насміти. Але от сьогодні мене синок питає, я ж не смічу, чому ми йдемо прибирати? Через те, щоб, напевно, дати приклад іншим.
Журналіст служби інформації Павло Мельничук неодноразово у своїх сюжетах піднімав тему бездіяльності комунальних служб, відсутності культури проживання у соціумі мешканців обласного центру. Тепер вирішив не словом, а ділом боротися із цим прикрим явищем.
Що найбільш прикро, те, що ті, хто тут дійсно засмічує цю територію, тут ніколи не будуть прибирати і, власне, як бачимо, напевно, за собою ніколи не прибирають. Доводиться ось нам зараз, в даний момент. А хотілося б, щоб дійсно якісь смітнички все-таки тут були, тоді, можливо, і люди б за собою не залишали такі гори сміття.
Генеральний директор Волинської обласної державної телерадіокомпанії Ольга Куліш зауважує, що усім неприємно вдихати брудне повітря, бачити сміття на своєму взутті. А тому такі акції, як «Зробимо Україну чистою», мають об'єднати українців в боротьбі за чисте довкілля.
Чим більше сміття на вулиці, тим те сміття і впливає і на душу, і на серце. Тому очищаємо Україну, очищаємо кожен парк. А для колективу це ще можливість і побути спільно, і на свіжому повітрі.
Екологічну толоку такі організації Луцького Євромайдану, як «Правий сектор» та «Самооборона», вирішили провести біля приміщення обласного управління УМВС України в області. Тут активісти вкладали бруківку та встановлювали склопакети у розбиті вікна. Нагадаємо, наприкінці лютого місцева громада штурмувала це приміщення після того, як під час мітингу в людей почали кидати світлошумові гранати.
Сьогодні однозначно план роботи – це бруківка і приблизно 16 вікон. І далі на протязі тижня з понеділка будуть так само проводитися роботи.
Тобто встановлення вікон ви теж берете на себе, чи це частково, а частково будуть правоохоронні органи?
Ні, правоохоронні органи не мають зараз коштів на ремонт свого приміщення. Їх просто немає. Тобто весь ресурс робіт, тобто ми вкладаємо силу свою, членів самооборони, вони вкладають працю своїх працівників. І є підприємства, які погодилися надати, наприклад, скло, в склопакети ставити і бруківку, замінити цю, яка тут є.
Ще буквально півтора місяці тому от з цього приміщення в людей кидали світлошумові гранати, і це якось так стихло. І на даний час ви для себе ставили ці запитання, хто тоді віддавав ці накази, хто виконував ці накази?
Кажуть всі, Башкаленко віддавав наказ, але як він може віддати наказ, якщо він не міліціонер? Тобто кажуть, Таращук віддавав наказ, але для цього треба провести певні оперативні дані, опитати, підсумувати і вже надати громадськості. Ну, це питання до начальника міліції.
Ця ініціатива була громадських організацій, також самооборони, які люди виявили бажання допомогти міліції, тому що час скрутний, фінансування зараз важке, тим більше в державі така нестабільна ситуація. Тому прийнято таке було рішення, ми пішли на згоду. Тобто, тому що практично в даний час тільки допомога громадськості є один з тих важелів, який дає можливість нам працювати.
Петро Петрович, ну ще свіжі в пам'яті події, коли от буквально з цього приміщення в людей кидали світлошумові гранати. От на якому зараз стадії ця справа?
Я думаю, що це справа сама про себе говорить. Якщо ми знайшли нормальну спільну згоду з громадськістю, запевнили йому, що наша робота в міліції буде прозорою і буде тільки спрямована на відновлення довіри до міліції, щоб вся робота, яка виконується міліцією, повинна бути тільки на благо нашого народу.
А хто тоді віддавав ці накази от кидати ці гранати?
Я не знаю. Я на даний час виконую на даній посаді, то я за себе відповідаю. Хто тоді давав, Бог йому суддя.
Луцьк таки став чистішим за сьогоднішній день, як і інші міста та села Волині. Але допоки не усвідомлять усі, що чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять, екологічні акції на зразок «Зробимо Україну чистою» – лише тимчасове поліпшення ситуації. Тож настав час змінюватися кожному.
У Нововолинську підбили підсумки опалювального сезону, що тривав 188 днів. Увесь період комунальне підприємство «Нововолинськтеплокомуненерго» безперебійно забезпечило своїми послугами населення міста й селища Жовтневе.
Майже півроку тривав опалювальний сезон у Нововолинську. Комунальне підприємство «Нововолинськ Теплокомуненерго» безперебійно надавало свої послуги споживачам. Як розповів головний інженер Михайло Савченко, стабільній роботі сприяє модернізація теплотрас, на яку торік витратили більше 2 мільйонів гривень. У місті і селищі Жовтневе працюють 7 котелень, які щодоби спалюють газ на 220 тисяч гривень.
Наше підприємство постійно приділяє увагу для в сфері енергозбереження. От, ми стараємося всі наші теплові мережі на даний момент, де тільки можливо, проводити заміну тільки на труби попередньо ізольовані, для того, щоб зменшити втрати в теплових мережах. Далі на котельнях практично у нас нема ні одної котельні, де у нас не приміняється прилади частотного регулювання, що дає можливість економити електричну енергію. От, було встановлено на трьох котельнях сучасні пальники, які також дозволяють до 5-7% економити газу.
Послугами тепловиків користуються мешканці 14 тисяч квартир. Більшість задоволена якістю послуг.
В хаті тепло було, відкривали навіть балкон. Ми вдячні дуже Гаврилюку. Він, наприклад, би я що не подзвонила, він тут же присилає хлопці, навіть провіряв батареї.
А ви боргів за комунальні послуги не маєте?
Ні, Боже борони. Я маю наперед, щоб мене так платили всі в Нововолинську, як я, то би дуже добре не було би ніколи, ніхто би не мав боргів. Я плачу навіть наперед. Я дуже вдячна, то, що я стараюсь в першу чергу квартиру оплатити.
Ви готові на 50% більше платити?
О, ніхто не готов, ну а що зробиш?
Це дорого, а зарплати не піднімають. І ні від зарплати, ні пенсії, нічого взагалі.
Населення заборгувало комунальному підприємству «Нововолинськ теплокомуненерго» 6 мільйонів 630 тисяч гривень. А Нововолинськ теплокомуненерго не сплатило за блакитне паливо компанії НАК «Нафтогаз Україна» майже 19 мільйонів.
У центрі надання адміністративних послуг у Луцьку відбувся круглий стіл на тему «Реформування системи адмінпослуг в Україні. Виклики та перспективи». Нагадаємо, центр відкрили торік у липні. Впродовж цього часу поліпшилися умови надання послуг та розширився їх перелік. Відтепер, окрім різноманітних довідок, консультацій, можна отримати і український паспорт. А невдовзі, зі слів Луцького міського голови Миколи Романюка, волиняни зможуть отримувати і закордонні паспорти. Проте робота центру все ще потребує вдосконалення та реформування.
Сама реформа – це дуже добре і це все-таки крок до майбутнього. Однак на сьогоднішній є ряд проблем, на мою думку, які б варто було все-таки розв'язувати. Це в першу чергу спростити перелік тих документів, які суб'єкт звернень має подати для отримання тієї чи іншої послуги. На мою думку, що варто відкрити реєстри суб'єктів господарювання, реєстри документів дозвільного характеру для того, щоб кожен, звернувшись за тією чи іншою послугою, щоб адміністратор міг сам війти в той чи інший реєстр, таким чином перевірити, чи зареєстрований суб'єкт господарювання, Які дозволи він вже отримував. Тобто, щоб в нас було, як і в інших європейських країнах, що суб'єкт звернення, чи це фізична, чи юридична особа, звертається лише з паспортом, а все решта за нього виконує адміністратор.
Тут не буде повного реформування, це буде часткове щось і доповнення в зв'язку з тим, що сьогодні Верховною Радою будуть прийматися відповідні зміни. Сьогодні багато про це говориться на рівні прем'єр-міністра, на рівні Кабінету міністрів стосовно децентралізації, ну, якщо можна так сказати, функцій влади в нашій державі, і багато функцій, ті, які надаються структурним підрозділам, в першу чергу Міністерства юстиції, вони перейдуть органам місцевого самоврядування. Ось, і це також ну, потребуватиме певних якихось чисто організаційних змін. І нам необхідно ще кошти, щоб допрацювати програмне забезпечення, що стосується надання цих послуг, поліпшення надання цих послуг з допомогою інтернет-технологій. У нас тут ще не все використано. Ну, не всі можливості, які є сьогодні в інтернет-технології, вони використані. Ясно, що це потребує певних коштів, ну, але ми в цьому напрямку працюємо і в цьому році ми це доведемо до логічного завершення.
Створити власний мультик чи комп'ютерну гру відтепер можуть усі відвідувачі Волинської обласної бібліотеки для дітей. Безплатно навчитися програмуванню можна завдяки міжнародному проєкту «Код-клуб», учасником якого цього року став колектив бібліотеки. На презентацію комп'ютерного класу побувала журналістка Анна Глущук.
Волинська обласна бібліотека для дітей – це не просто книгозбірня. Відтепер тут діє клуб юних програмістів «Код Клуб UA».
Діти відгукуються, і у нас вже щонеділі працює такий код-клуб. І діти дуже успішно опановують комп'ютерні програми, і я думаю, що в майбутньому вони, можливо, і самі можуть створювати ці програми. Навчання в код-клубі, воно розраховане на три етапи. Тобто спочатку дітки створюють мультфільми, анімацію, потім вони можуть створювати ігри, а далі вони можуть створювати самі сайти і інші комп'ютерні версії.
Обласна бібліотека стала першим на Волині учасником код-клубу. Україна приєдналась до міжнародного проєкту програмування для дітей у 2013 році. За словами волонтерів програми, вже з перших занять дитина здатна створити простенький веб-сайт чи міні-гру.
Це дуже вдало, що саме в цьому віці вони вже отримують перші уроки комп'ютерної грамотності та програмування. Ось.
Ти будеш якось навчати їх?
Ну, я їх вже навчаю. Ось вже в нас пройшло декілька уроків, і мене радує не тільки те, що дітям подобається, тому що там ігри, а те, що діти дійсно чомусь вчаться, і це чудово.
Мені 6 років, я у мами в бібліотеці займаюся З Геною я вже створюю ігри, але мультики ще ні.
А ким ти хочеш стати, коли виростеш?
Пожарником.
Я навчаюся в школі-інтернаті, я приходжу сюди, в цю бібліотеку на гуртки.
Що саме ви тут робите?
Ну, всякі презентації, різні справи.
Ну, я хотів би створювати ігри, ну, щоб вони були цікавими для інших. Я хотів би стати програмістом.
На вивчення основ комп'ютерної грамотності та програмування бібліотека запрошує дітей різного віку. Адже головне не кількість років, а бажання вчитися. Заняття у клубі юних програмістів «Код Клуб UA» безплатні.
2 дні у Луцьку визначатимуть переможців восьмого турніру з боротьби дзюдо на призи заслуженого майстра спорту України, бронзового призера Олімпійських ігор у Сіднеї Руслана Машуренка. Подібних змагань в державі лише три, де переможці отримують звання майстер спорту України.
Віце-президент Федерації дзюдо України Олександр Машуренко єдиний із спортсменів, який за незалежної України зумів вибороти медаль Олімпійських ігор для нашої області. До Луцька заслужений майстер спорту приїхав напередодні відкриття восьмого турніру з боротьби дзюдо і в спортивному залі організував майстер-клас для вихованців першого в області спеціалізованого класу із боротьби дзюдо. До слова, спортзал створила обласна федерація цього виду спорту за підтримки дирекції Луцького НВК інтернат «Правничий ліцей». Учениця 7 класу Катерина Шостак впевнена, що такі змагання допоможуть у майбутньому перемагати на найпрестижніших змаганнях.
Це дуже добре, що він до нас завітав. Він нам показав дуже багато цікавого і багато корисного в нашому житті. І це, я думаю, дуже нам допоможе в спорті, на змаганнях особливо. Воно нам щось відклалось, ми обіцяємо з тренером це відпрацювати, і щоб щось трошки у нас це виходило.
Руслан Машуренко вручив кожному юному спортсменові сувеніри від обласного відділення Національного олімпійського комітету України і побажав успіхів у спортивній кар'єрі. А директор обласної федерації дзюдо Віталій Терешкевич запевнив, що такі майстер-класи принесуть успіх.
І ми намагаємося вкласти в цих дітей так само, ну, максимум своєї праці, щоб з них вийшли такі ж самі олімпійські і призери, і чемпіони, і не тільки Олімпійських ігор, але й, ну, всіх змагань, які вони будуть приймати участь.
Восьмий турнір на призи Руслана Машуренка зібрав рекордну кількість спортсменів. Головний суддя змагань, заслужений тренер України Анатолій Бондарєв, каже, що престижно взяти участь у змаганнях такого рівня.
Наших спортсменів виступає досить багато, більше 30 чоловік. Виставили тільки таких достойних людей, не для масовості.
Першим із волинських спортсменів на татамі вийшов Борис Іщук у ваговій категорії до 66 кілограмів і здобув перемогу.
Треба відносити до таких турнірів Якби з повагою, не розслаблятись, треба тренуватись. Я от тільки вчора приїхав з Києва, я 2 неділі тренувався в Києві, ну, якби готувався до цих змагань. Зараз, ну, думаю, що готовий. Ну, суперники теж, ну, немає слабих суперників. Треба якби настраюватись і вигравати.
До слова, Руслан Машуренко звання майстра спорту виконав у 19 років на змаганнях чемпіонату України, що відбувалися в Луцьку у залі фізкультурно-спортивного товариства «Динамо».
Мы тут смотрим за судьями, судейство очень хорошее. Вся Украина знает, и сегодня вот можно сказать, что сюда приехали со всей Украины. Есть и Донецк, есть и Запорожье, есть Днепропетровск. Очень много Западной Украины ребят приехало. Хочу сказать, что этот турнир мастерский, у нас их три в Украине.
2 дні змагань визначать тих, хто отримає звання майстер спорту України, а це серйозний крок до майбутніх перемог.